Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Рада вітати вас. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава!
Пане Юрію, пропоную розпочати ну, з топ-теми, яка зараз найбільше болить українцям, найбільше цікавить – це Покровськ. Аналітики Deep State говорять, що росіяни не шкодують резервів, стягнули туди все, що є, і пришвидшуються. За останню добу було понад сотню штурмів. Востаннє таку активність на Покровському напрямку, кажуть аналітики, засвідчували в травні, третє-четверте травня. І от знову валять. Як ви бачите, що відбувається на Покровському напрямку, що мають на меті окупанти і що їм взагалі вдається на тепер?
Тут треба розібратися в причинно-наслідкових зв'язках і коротко проговорити про сам напрямок. Перше, на Алясці Путін взяв на себе зобов'язання і озвучив цю історію повною мірою президенту Сполучених Штатів Америки Трампу, що він відчуває в собі сили, можливості, спроможності, що Донецька область поетапно до кінця поточного дві тисячі двадцять п'ятого року буде окупована. Про це кажуть різні джерела, які розповсюджували як інсайдерську інформацію, потім вже проводили аналітику зустрічі та конкретних заходів, які відбулися після того, як переговорив лідер Сполучених Штатів Америки і диктатор Путін. Відповідно, Путіну принципово важливо досягти бодай якихось результатів, щоб він міг виправдати, чому не вдалося повністю окупувати Донецьку область. І як наслідок треба показати хоч якийсь результат. Для цього він зобов'язаний взяти Покровськ. Щоб ви розуміли, яку кількість сил і засобів стягнув противник на цей напрямок, візьмемо інтенсивний напрямок іншої області, де противник максимально активний, де йдуть постійні бойові зіткнення. Візьмемо відтинок лінії бойового зіткнення в двадцять п'ять кілометрів, і от на цих напрямках буде фіксуватися орієнтовно там від ста до двохсот військовослужбовців російських окупаційних військ, які протягом доби переміщалися, частина з них буде знищена силами оборони, дронами, системами артилерії і іншим. Якщо ми кажемо про напрямок Костянтинівка, Добропільський, про Покровськ, то в тій ж самій смузі в двадцять п'ять кілометрів буде від п'ятсот і вище. Це тільки те, що фіксується, як ви розумієте. Відповідно, противник дійсно стягнув основну міць свого війська саме на цей напрямок, з акцентом на Покровськ. Відповідно, зараз структурні підрозділи Сил оборони роблять титанічну, подекуди неможливу, на перший погляд, роботу, щоб ворога зупинити, не дати можливості обійти по флангах і не дати можливості затягнутися в саме місто тою кількістю сил та засобів, які противник для себе визначив. Без зайвих перебільшень. Історія скаже потім, але зараз в Покровську розгортається одна з ключових битв російсько-української війни. Як наслідок, товариство, до чого я закликаю кожного з вас. Українці – розумні люди, у нас все добре було з освітою. Як наслідок, ми маємо орієнтуватися на офіційні джерела інформації. Водночас, я розумію, що кожному цікаво почути різну думку військових експертів, військовослужбовців. Зараз ви будете дивитися Ахіллеса, але аналізуючи всю інформацію, орієнтуючись на офіційні джерела, кожен для вас прийме рішення, який дійсно стан справи. Це рішення, я переконаний, буде правильним. І коли ви його зрозумієте з різних джерел, ви для себе зробите висновок, що ми зараз маємо бути сконцентровані на двох речах. Перше – це об'єднання всього можливого тилу, щоб в нас не було хитання всередині держави, виклики дуже серйозні. І друга складова – це допомога всім можливим силам оборони. В кого є можливість задонатити, я не кажу навіть на Ахіллес. Задонати на той підрозділ, якому довіряєте, які зараз виконують завдання на складних відтинках, на Покровському в тому числі. Біля нас там дуже багато різних структурних підрозділів Сил оборони, які хоробро б'ються, виконують своє завдання. В кого нема такої можливості, я розумію, яка економічна ситуація в нашій державі. Поставте палець догори, не дайте ботам заблокувати можливість українського контенту. Зробіть перепост, і це відео побачить той, в кого на поточний момент можливість допомогти є. Капля по краплі, капля по краплі. Так формується струмок, з струмка формується ріка, ріка впадає в море, і як наслідок потім величезний океан. Ось це можливості українського народу. Величезний океан всебічної підтримки в національній визвольній війні, яка зараз відбувається, в виборюванні українців, кожного з нас. Нічого іншого, як право жити. Ми боремося за те, щоб жити. І наведу на конкретному прикладі на завершення думки. Зараз ви знаєте, що відбулося в Донецькій і Луганській областях, починаючи з початку дві тисячі двадцять другого року, ті території, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого, що всіх чоловіків призовного віку забрали до війська, ніхто не запитував, бажаєш ти служити, не бажаєш, рекрутинг, не рекрутинг, не рекрутинг, лікар, врач, техна, технар. Всіх зібрали, одягли форму російських окупаційних військ і направили з найменшим забезпеченням на найскладніший відтинок в бій проти України, стерли їх. Далі, зараз Росія розглядає можливості, щоб всі території Донецької, Луганської області, які знаходяться зараз в окупації, провести оргзаходи і чоловіків, які там залишилися, призвати на службу, поставити в стрій і змусити воювати проти України. І тепер, що важливо, якщо ми кажемо про всю територію України, яка зараз контрольована українським урядом, яку тримають сили оборони, невже ви думаєте, що у випадку, якщо противник буде мати успіх, і ви, не дай Боже, опинитесь на якійсь частині окупованої території, і перед цим не стали на захист своєї батьківщини, хоча мали таку можливість і таку обов'язок, то що противник вас потім пожаліє? Зараз без зайвих перебільшень треба зібрати докупи всі емоції, роздивитися навколо, де ви можете бути корисні для захисту батьківщини, в яких конкретно структурних підрозділах. І, користуючись рекрутингом, прийти і посилити нас. Бо тільки так ми зможемо вибороти те саме право жити. В противному випадку нас просто не буде. І ось це треба пам'ятати.
Це правда, сила українців тільки в єдності. З приводу титанічних зусиль, яких докладають військові, пане Юрію, ми знаємо, штурмовики «Скелі» чотириста двадцять п'ятого полку з назвою «Скеля» показали днями відео, що вони повернули на будівлю Покровської міської ради український стяг. Титанічні зусилля, не уявляю, який це ризик, просто не осягнути. Як ви бачите, чому це важливо робити, так, повертати наші стяги туди, де вони мають бути, на адмінбудівлі? І в чому взагалі от складність, щоб розуміли та наші глядачі, можливо, люди цивільні, хто нас дивиться, в чому складність оцих боїв, які зараз у місті?
Давайте проговоримо спочатку важливість майоріння синьо-жовтого стягу. Що робить Російська Федерація? Там, де вони не можуть прожати військовим шляхом, зокрема, так відбувалося на Куп'янщині, їхні диверсійно-розвідувальні групи, які перемішуються з цивільним населенням, це окрема біль особисто моя. Коли офіційна влада України оголошує евакуацію на тій чи іншій території, треба евакуюватися, забирати з собою найцінніше, всередині держави дадуть прихисток. Так, це не райські умови, так, це не п'ятизірковий готель, але ви точно не будете голодними і вас точно будуть намагатися зігріти. Бо коли ви залишаєтесь на територіях, де ведуться активні бойові дії, перше, ви ризикуєте своїм життям, друге, ви ризикуєте життям наших військовослужбовців, представників сил оборони, бо за винятком виконання бойових завдань ми вимушені думати про те, як захистити цивільного, як вивести пораненого подекуди там, де логістики майже немає.
І плюс додатково до того всього ворог ще й користується тим, що переодягаючись в цивільне, автомат під курточку, і він намагається змішувати, і складно розрізнити, де наш, а де противник, який влаштував маскарад. Тому мова має бути обов'язкова. На законодавчому рівні, якщо б була моя воля, я ввів би це в примусовому порядку, без врахування думки українців, які опинилися в таких містах. Це якби примус заради добра, це примус заради збереження їхніх життів і заради збереження синів і доньок, які виконують завдання в Збройних силах України. Що робить противник? Чому я сказав про цивільних і про міграцію? Ворог намагається виконувати не тільки військові завдання, тобто розвідувати, де знаходяться сили оборони, дивитися маршрути приходу, е, проходу, користуватися опцією коригування вогню артилерії безпілотників. Противник так само виконує політичне завдання, робить платформу і базу, коли диктатор Путін, патологічний брехун і маніяк, виходить і каже про те, що він готовий журналістів привезти в Покровськ чи в Куп'янськ. А чому? На чому він базується? На тому, що ось цей російський окупант, який переодягнувся в український е, в цивільну форму, в цивільну форму немає такого поняття, в цивільний одяг, він приходить до місця, яке впізнаване, ставить цю ганчірку, аквафреш, триколор, він триколор, здається, називається, вражки. Далі підлітає Мавік, абсолютно очевидно, що безпілотні системи працюють в цьому позиційному, в цьому позиційному районі. Робить декілька фотографій, і пропаганда Російської Федерації, на яку витрачаються мільйони доларів, не рублів, розноситься так, що нібито та частина вже контрольована окупантом. Як наслідок, це впливає на соціум всередині Російської Федерації. Вони такі, ага, ми маємо успіхи на фронті, о, значить, правду кажуть з ящика. Друге, це має вплив всередині України, ми обговорюємо ці питання навіть зараз. І третє, це має прямий вплив на наших партнерів, на Сполучені Штати Америки. Бо Путін каже невербально, дивіться, я ж казав, м, частково він виконує. І це впливає на наших європейських партнерів. Тому для нас, для Сил оборони, принципово важливо кожного російського окупанта, який виконує, зокрема, цей функціонал, знайти, знищити, збити ганчірку, прийти, встановити синьо-жовтий, для того, щоб спростувати ту брехню, яку продукує диктатор Путін. На підтвердження моїх слів, щоб не сказали, ну, щось Юрій Федоренко каже такі якісь цікаві речі. Давайте проаналізуємо, про що ця мерзота розповідає. дві тисячі п'ятий рік, знайдіть інтерв'ю, Ютуб є майже в кожного. Ми ніколи не будемо окупувати Автономну Республіку Крим. Окупація.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Нас там нет, на Донбасі мається на увазі. Воюють регулярні війська, пізніше він це визнає. дві тисячі двадцять перший рік. Ми ніколи не підемо прямою.
Учення.
Так, так, перепрошую.
Так, учення. Вони казали, що в них учення.
Да. Абсолютно. Ніколи не буде прямої війни проти України. Це навчання і так далі. Так уже ж закінчились терміни навчань. Так ви ж знаходитесь під кон-, під кордоном. Світ якби дає оцінку, тому що, ну, Росія, напевно, зібралася. Путін каже ні. Потім двадцять другого числа він виходить і каже, ми проводимо спеціальну воєнну операцію. А по суті, повномасштабну війну, і де юре, і де-факто, проти суверенно незалежної держави України. От в чому суть. Тому ті речі, які здійснюються силами оборони, і зараз ви згадали ес ка у, один з неймовірно важливих юнітів сил оборони, який вміє воювати в штурмових діях, який вміє це робити добре. Так чи інакше, вони виконують, зокрема, завдання по поновленню і інформаційної частини, яка здобувається встановленням синьо-жовтого стяга в тому чи іншому районі міста чи позиційних районів загалом ведення бойових дій, які є впізнавані, на які можна покластися. Якщо коротко, ситуація виглядає орієнтовно так.
Пане Юрію, на завершення уточню у вас, якщо от ми цивільні, ми користуємось мапою Deep State, там намагаємося зрозуміти там просування ворога, на що маємо звернути увагу? Я так розумію, що зараз в небезпеці не тільки Покровськ, а в принципі Покровськ, Мирноград і вся оця кишеня, бо ключова траса на Мирноград – це та траса, яка нам е, забезпечує логістику і постачання. Чи правильно розумію? Поясніть, будь ласка.
Дивіться, якщо ви кажете про тактичний рівень, ну, мені додати нічого на поточний момент. А якщо казати про загальний рівень, я б не обмежувався Донецькою, Харківською, Запорізькою чи Херсонською областями. Ми на сьогоднішній день в інформаційних кампаніях, які відбуваються всередині нашої держави, що я маю на увазі? Виходить авторитетна, мега крута людина, розумна, авторитетна за релігійною ознакою, але вона розумна як людина, яка має величезний авторитет як всередині України, так і за кордоном. І каже, війна може завершитись в дві тисячі двадцять шостому році, десь до п'ятнадцятого числа. Що відбувається? Відбуваються наступні заходи. В державі Україна в нас бізнес починає зупинятися в виробничих спроможностях, це впливає, він не зупиняється, слава Богу, але це впливає. Вони починають думати, ага, якщо я вироблю, виробляю еф пі ві-дрони камікадзе, війна може завершитись, може мені варто задуматися над тим, щоб робити в подальшому сковорідки, вже зараз займати цей сегмент на ринку. Я умовно кажу. Може не варто закупати стільки комплектуючих, зокрема і в українських виробників, для збирання в подальшому дронів. Наступна складова. Бізнес, який донатить на сили оборони, він такий, маючи декілька тисяч гривень, я умовно кажу, і раніше був би готовий віддати тисячу на силу оборони, думав, краще я притримую, бо мені ж треба буде поновлювати зруйновані свої потужності, мені треба буде реінвестувати. Як відчуває себе військовий, зокрема зараз в Покровську, якому треба не просто оборонятися, а треба штурмувати, вибивати противника в вуличних боях, вибивати його диверсійно-розвідувальні групи. Кожен вихід бойовий, кожен військовий усвідомлює, що це надзвичайно високий ризик, і завершення того всього буде, яка підготовка і як дасть Бог. Тому що певна, певний відсоток вдачі, він також є присутній. А вдача, як ви знаєте, вона не постійна. Рухаємося далі. Як це впливає на потенційно того, хто є військовозобов'язаний і хотів би скористатися умовами рекрутингу, мобілізуватися до українського війська? Вони думають, ну слухайте, якщо ми за чотири роки не мобілізувалися, зараз кажуть про те, що війна може завершитись, то абсолютно очевидно, що краще я, напевно, пересиджу вдома якийсь період часу, і війна завершиться, не треба міняти свій спосіб життя. От про що йде мова. Наступне, а як це впливає на рашку? І це ще не всі аспекти, просто недостатньо ефірного часу для того, щоб повністю розкрити це питання. Як це впливає на рашку, на їхніх мужиків, на їхній соціум? У зв'язку з тим, що переважна більшість армії Р Ф – це армія найманців, тих, які купують за підйомні наведення бойових дій проти України, за компенсації, зокрема, як наслідок, про що думає російський мужик, який знаходиться в мікрозаймах, в мікрокредитах, якому кажуть, слухай, ну десь рішай питання, може він на СВО сходить, на війну проти України. Він думає, клас, якщо війна буде завершена через два місяці, я зараз стрибаю в цей потяг, отримаю підйомні, вирішую свої фінансові проблеми, проходжу навчання, війна завершилась. А потім що відбувається далі? Війна не завершується, в українському соціумі іде черговий раз і черговий етап певного відкату гіркої правди, а в Росії з'являється шалений потенціал для продовження вбивства українців і окупації наших територій. Тож в контексті цього я щиро прошу українських авторитетних людей, яких любить соціум, яких поважають, до думки яких дослухаються, уважно думайте, що значить кожне з ваших слів. Будь ласка, Бо нам зараз, як ніколи, треба зберігати єдність і сталу динаміку сприянням допомоги та підтримки сил оборони. Тому в контексті цього, чому я даю відповіді на запитання, коли ви дивитесь на Deep State, про що треба думати? Треба думати про те, що для противника не тільки Донецька і частинка Луганської області важлива, Харківська чи Запорізька область, чи Херсонська. Противник прийшов знищити кожного з нас, вбити нас, окупувати всі території, от який в них план. І якщо хтось думає, що війна якось закінчиться сама по собі, якщо хтось думає про те, що це жахливий сон, який скоро має пройти, на жаль, друзі, ні. Цього не відбудеться. Ми маємо готуватися до довготривалої війни, до складних умов, до холодної зими. І коли ми будемо готові до найскладнішого сценарію, то легкі сценарії нам буде пройти дуже і дуже легко. Тому я зараз закликаю вас, коли ви дивитесь на карту Deep State, перше – допомагати, а друге – не забувати про ті загрози, які нікуди не поділися. І вони, ці загрози, для кожного з нас, для вашого життя, для нашої держави є просто шаленими. Ми війну ще не виграли. І для того, щоб її виграти, треба ох, як працювати. Всім, чим можемо. Кожен в міру можливостей і от настільки більше того, що може на максимум. Тоді буде результат.
Сто відсотків. Пане Юрію, знаю, що мушу вас відпускати. Я вам щиро дякую за те, що знайшли цю хвилину, знайшли цей час і підключилися. Спасибі вам за службу і за те, що маєте можливість, включаєтесь. Спасибі.
Дякую вам, тримаємо стрій.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, поширюйте його серед своїх, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. Поширюйте, підтримуйте український контент. Це важливо. До зустрічі.